Доброго ранку, скрипить морозець. Віконця прикрасив такий молодець. Доброго ранку, сніжного дня. Діткам бажає весела зима. І я вас вітаю, мої хороші. Погляньте, яке красиве віконечко, як його розмалював мороз. Так, дітки, такі малюнки на вікнах залишає мороз. Він дмухає на віконечко, і на ньому утворюються, погляньте, які узори. Цілу ніч мороз малює, візерунками дивує, ніби казку розказав, тут її намалював. І природа милувалась, тут вночі, мов диво сталось. Яскраво ж так малюнки сяють. Він чарівник, всі добре знають. А ще мороз перетворює воду на лід. Погляньте, мороз був дуже сильний і заморозив і річки, і озерця. Погляньте, перетворив усе на лід. І на льоду ми вже з вами говорили, ми можемо з вами повеселитися, покататися на ковзанах. Але будемо ми з вами дуже-дуже обережними, пам'ятаємо про це. Ми з вами говорили, що взимку не завжди похмуро, буває іноді сонечко. А коли сонечко, то сніг тане і утворюються калюшки. І їх мороз заморозив. Сніг лежить усюди, і на деревах, і на землі, і на дахах наших будинків. І коли починає танути, то з будинків починає капати, капати водичка. І коли мороз починає сильнішати, то ця водичка перетворюється на бурульки. Ось погляньте, які вони висять з даху. Бачите, скільки їх багато? Але ходити біля них не можна, бо бурулька може впасти і сильно поранити. Так що будьте обережними з ними. І на деревах утворюються бурульки. Погляньте, як вони звисають з гілочок. Бачите, які чарівні гілки стали? Мороз зачаровує все навкруги себе. Дмухнув мороз на дерева і їх заморозив. Погляньте, які вони стоять білі, виблискують.
А ще морозець може заморозити наші ручки, коли ми забуваємо рукавички, ідучи на вулицю. Тому не забувайте про рукавички, щоб мороз вам ручки не заморозив. І тоді ваша прогулянка буде веселою і не буде страшний ніякий мороз. Гуляйте, веселіться та будьте здорові! А я прощаюся з вами до наступної зустрічі. До побачення!